Друзі, вітаю! Бачите, от е, там, де годують собачок, зараз дві пташки. Вони е, ніби граються, але ж вони там щось дзьобають. Подивіться, як, яка краса. Це ж розумні тваринки, вони пташки, вони надзвичайно інтелектуально здібні. Вони навіть можуть використовувати як люди, от дивіться, здійнялися. Вони навіть як люди можуть використовувати предмети для створення, для здобуття чогось. Тобто інтелект у них на рівні там певного розвитку дитини. Просто краса, дивіться.